Тож, попри чергову атаку, попри небо, що знову горіло вночі, вранці я вчергове зловила себе на думці, що я там, де маю бути, з тими, з ким бути хочеться. Я вдома. Бо дім – це не про тишу, у нас вона тепер рідкість. Дім – це про своїх, про людей, які прокидаються з тим самим питанням «Ти в порядку?». Ви лише уявіть, у двадцять першому столітті, коли люди є експертами з розробки штучного інтелекту, криптовалюти, кібербезпеки, дата-аналітики, врешті-решт, ми, українці, стали експертами з виживання під ракетами. Вивчили звук шахеда, коли він просто летить і заходить в піке для атаки. Знаємо, як рахувати секунди між прильотом і повідомленням у чаті, що всі живі. Навчилися не втрачати себе, навіть коли навколо все розсипається, і ховати за посмішками новини, тривогу, молитви, плани на завтра, якщо воно, звісно, буде. Це життя між атаками не про байдужість, це про здатність тримати рівновагу на цій тонкій межі між страхом і любов'ю. У цій війні ми давно втратили комфорт, але не втратили головного – бажання жити на своїй землі і повертатися додому. Навіть якщо він іноді без вікон і стін цей дім, але в ньому точно є головне. В ньому є серце кожного з нас, яке б'ється у такт мільйонам. Точніше два – жовте і блакитне. Тому я вчергове питаю вас, як ви?